Дорогі наші студенти, шановні телеглядачі, сьогодні радісний і щасливий день, мабуть, тому що сьогодні два великих свята. Співпало так, що сьогодні ми святкуємо Міжнародний день студентства, це дуже важливо. І сьогодні ж святкуємо двісті десяту річницю з моменту створення нашого славетного вищого навчального закладу. Оскільки я звертаюся перш за все до наших студентів, та хотів би сказати, що ви дійсно щасливі люди. Щасливі тому, що ви обрали чудову спеціальність. Спеціальність, яка пов'язана з тим, що все своє життя, коли ви будете працювати, ви будете слугувати людям, захищати їх права і свободи, ви будете слугувати нашому народу. І від того, як ви будете йти дорогами життя, як ви будете виконувати основну заповідь і основне своє призначення, дотримуючись закону, нести свою відповідальність за авторитет і справедливість нашої держави, залежить і слава нашого вузу. Тому я хотів би сказати, шановні друзі, що слава нашого вузу, його височайший рейтинг, те, що він визначається та майже за всіма рейтингами кращим юридичним вузом, не тільки України, залежить, мабуть, не скільки від нас, а це від того, як ідуть цією дорогою життя наші випускники, як вони, дотримуючись закону, дійсно захищають права і свободи людей. І, мабуть, це дуже важливо усвідомити вже сьогодні, що кожне рішення, яке ви будете приймати, воно завжди буде нести правове навантаження. І від того, наскільки воно законне і справедливе, наскільки воно відповідає принципам верховенства права, залежить авторитет вузу. І якщо помиляється лікар, це всім відомо, то кажуть, що поганий лікар, і називають його прізвище. А якщо помиляється слідчий, прокурор, суддя, юрист, то кажуть, що це погана держава. Тому сьогодні, перш за все, бажаю вам високих досягнень в навчанні, в науковій діяльності. Тому через знання тільки можна виконувати це головне завдання. По-друге, ви щасливі ще й того, що ви навчаєтесь в нашому вузі. Багато хто приїжджає, хто відвідує наші навчальні корпуси, хто відвідує наші гуртожитки, місця відпочинку, санаторії, спортивні споруди, приймає участь в змаганнях, відчуває силу і потужність наших творчих колективів і чудові концерти, які відбувалися досить часто на сцені нашого театру, Палацу студентів нашого університету. Всі відчувають, наскільки це авторитетний, потужний вуз, який створює все, що можливо для того, щоб люди могли навчатися, могли відпочивати, могли, могли підтримати своє здоров'я і вести радісне, щасливе студентське життя. Безумовно, я розумію, що сьогодні важкий день. Сьогодні і свято, і сльози на очах. Але все ж таки це пройде. І традиції вузу, традиції світові, вони будуть продовжуватися. Пройдуть роки й десятиліття, і незважаючи на всі ці складнощі, ви все ж таки будете згадувати студентські роки як самі найкращі в вашому житті. Бо це молодість, це радість, це гордість і за свої здобутки, і гордість за наш вуз. Це щастя від того, що ви щодня отримуєте нові знання, що ви отримуєте нові навики, що ви готуєтесь до дуже відповідальної і дуже цікавої роботи. Мені хотілося б в цей день побажати вам як успіхів, так і особистого щастя. Мені хотілося б, щоб як може скоріше закінчились ці тяжкі випробування для нашої держави, щоб відновилося щасливе, веселе і радісне студентське життя. І це дуже важливо, щоб всі ми відчували, що ми створюємо нову, красиву, заможню правову державу, де кожна людина буде відчувати захищеною, буде відчувати те, що вона захищена законом і високопрофесіональними юристами. А це залежить не тільки від нас, а в майбутньому буде залежати, дорогі друзі, від вас. Святом вас, добра вам, успіхів, здоров'я і щастя вам і вашим близьким. Нехай буде завжди радість, мир, голубе небо над нашою землею.